На початку тижня зливи накриють з новою силою. Яким областям не пощастить з погодою в найближчі дні, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, двадцять шостого травня, буде багато дощів. Суха погода без опадів буде у Волинській, Львівській, Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях, а також у Криму. А ось на всій решті території країни йтимуть дощі протягом дня, місцями заливні. Вітер буде поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Все ще холодно вдень буде у західних областях від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. На всій решті території вдень повітря буде прогріватися до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. Вночі на заході холодніше від плюс восьми до плюс дев'яти градусів. На всій решті території вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, сорок сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, двадцять сьомого травня, проливні дощі накриють всю територію України. Сухо в цей день буде лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території дощитиме протягом всього дня. Вітер все ще шквалистий – сім-дванадцять метрів на секунду. Прохолодно буде на заході країни до плюс п'ятнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів тепла. На всій решті території буде тепло до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти семи градусів. Вночі на заході від плюс восьми до плюс десяти градусів тепла. На решті території від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У середу, двадцять восьмого травня, заливні дощі йтимуть на всій території країни без виключення, тобто опади будуть всюди. Вітер рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря на заході буде від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. На всій решті території тепліше від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Вночі на заході від плюс восьми до плюс десяти градусів. На всій решті території від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!